РВК Артлайт – це виробнича компанія з досвідом роботи понад 15 років, яка займається реалізацією проєктів по всій території України та Європи. Власний парк обладнання та безперервний потік замовлень дає нам велику перевагу над іншими рекламно-виробничими компаніями в плані стабільності. Ти точно наша людина, якщо ти весела, відповідальна, цілеспрямована, позитивна, енергійна та надійна. Що ми хочемо бачити у тебе? Проведення зустрічей та переговорів, супровід своїх існуючих клієнтів, виконання плану активних продажів щомісяця, виконання плану по кількості нових залучених клієнтів щомісяця, робота з готовою базою клієнтів, гарячими вхідними дзвінками. Що ти отримаєш? Комфортне робоче місце в селі Велика Омеляна біля хутору, заробітну плату помісячно, трансфер або компенсацію проїзду, безкоштовне навчання та професійний ріст, самореалізацію. Хочеш стати частиною нашої команди? Телефонуй 096 85 75 195. Микола Олександрович.